Всім привіт! З вами знову я, Тіма, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Е, за кадром я посортував ресурси і. Іди сюди, котик. Опа, прив'язали. Е, за кадром я посортував ресурси і добув доволі так багато заліза, щоб скрафтити гвинтокрил. І я і вже посор... е, я скрафтив. Так. Ще я наловив риби за кадром. Котик, не тікай, щоб, при... щоб приручити котика. Дивіться, ой, який він гарний. Так, мені його треба посадити. Ні, не виходь. Сидіти, стояти, прив'язати. Щось він е, хоче вийти. Не виходь, котик. Будеш на моєму ліжку. Воно м'якеньке. О, ти сам ліг. Мало... Молодець. Сьогодні ми підемо в шахту, так як я знайшов велику печеру. І в тій печері ми, ми будемо добувати залізо. І я думаю, що ми навіть знайдемо діаманти. Так, це було би круто знайти діаманти. А мені потрібно зараз скрафтити скриню. Скриня. Раз. І, і в цій скрині у мене буде зберігатися зброя. Вона буде прямо ось тут. Або ні. Або навіть прямо над головою у мене. Або ні. Вона під ліжком буде. Типу, секретна скриня така. Так, в мене є сокира. І ось тут буде скриня.
Так. Прикольно. Так, котик. Трішки відійди звідси. Дякую. Йой. Ну, добре. Забудуємо цю дірку і поставимо туди ліжко. Так. Селянин, куди ти мого котика штовхаєш? Ем, блін, так не получиться. А чого? А чому? Так же ж можна зробити. Ну, <laughs> блін. Ей. А, я придумав. Ліжко ось тут буде. Так. І як. Так, я виліз. Чудово. Ось так. І от цю скриню ми покладемо сюди. А ні. Цю скриню ми покладемо в інше місце. Секретне таке. Більш секретне. Вона буде ось тут. Так. Броня. Мечі будуть тут. Стріли ось тут. І все. <laughs> Ще я зробив за кадром загін з корівками. Сюди йди. Опа. Все. Опа. А ти куди? Опа. Ха. Куда? Хотів втікти, та не тікай. Ти тут будеш спати. Селянин. Вали. Ну, блін, бідний котик. Чого тебе селяни не пихають? Подивіться, які в нього очі.
Так, де моя їжа? Ми підемо зараз в шахту, такі як дядьки. Угу. Так, я складу поки що. Так. Я за кадром все посортую. Так що все складу в одну скриню. Ось це, тільки, тільки це мені потрібно. Ніч починається. От, ось цей загін з коровами. А де? А ось. І ми спускаємось в печеру. За залізом. Ось ця печера. І це ще не все. В мене, я як я говорив, зламалось кайло, коли я добував це все залізо. Бо його тут реально багато. Ось ще є залізо. Ого, а це така нормальна жилка заліза. Це якась залізна печера. О, ось такий, так, я цю печеру назву залізна. Тут немає заліза, наскільки. Так, наскільки я пам'ятаю, тут і не було його. Тут зомбі. Ось це велика печера. О, і там вугілля. Ну, вугілля мені потрібне для смолоскипів.
Ой, звуки Херобра... Херобріна. Ну, Херобріна не існує. Це всі знають. Ну, як, він існує, але в мене нова версія. У мене версія така, в якій його не існує. Ой-ой. У мене смолоскипи кінчаються. І знову, знову, знову я знаходжу залізо. І що? Це вся шахта? Ну тут є мідь. Мідь мені не потрібна. А я на низькій висоті. Хм. Блін, чому я не взяв дерево? Так, я повернувся додому. Так, вставай. Мені то, мені також треба спати, та й так пів, півночі проспав. Мені потрібні смолоскипи. В мене є палиці. Палиці в мене немає. Ну, добре, зараз я скрафчу палиці. На все дерево тупо, отак бем. І, і от стільки от смолоскипів. І до речі, до речі. Вугілля немає. Ну, йо-моє. Зроблю, зроблю дерев'яне вугілля. А де моя сокира поділась? Так, ну добре. Мене, мені потрібно деревне вугілля. Навіщо я все своє вугілля? Зі свого всього вугілля я скрафтив смолоскипи. Навіщо? Навіщо? Це не потрібно було робити.
До речі, в мене ж тут є ось така от печерка. Тут от вугілля є. Ой, іди сюди. Що ти мені зробиш? Рашист. Ті-ті-ті-ті-ті. Ні-ні-ні-ні-ні, не помирай. Не помирай. Так, потрібно бистро, бистро вугілля красти. Ні-ні-ні. Вугілля, вугілля, вугілля. Фух. В мене дуже мало життя. Я поїм, від'їмся. Фух, добре, що я добув це вугілля. Хоча б скількись добув. Це того варте. Так, потрібно так і так. А. О! А в мене, я пам'ятаю, у мене були плити. Так. Так. Я в пічці закидував замість, замість вугілля. Так, що там моє залізо? Плавиться. Добре. Залізо у мене є. Залізо. Вот, ось моє залізо. Ось моє залізо, ось. Так, скільки в мене залізних блоків? Два блоки. Два блоки. О, а мені ще, ще треба залізо. Добре. Добре. Так. Забираємо і ставимо сюди. І ще один залізний. А. Давай. Ну все, в мене чотири блоки заліза є. Я їх складу в скриню. Отак.
Так. І отак. І мені ще два блоки заліза потрібно. Ну, добре, це небагато. Ну, і все. Це добре. Це добре, що мені не так багато і заліза треба. Але їжі в мене вже немає. Це останнє то, що я з'їв. Ну, смолоскипів в мене тепер багато дуже. Я думаю, я освічу всю цю печеру. Цікаво, тут будуть діамантики? А то буде сумно, якщо їх тут не буде. А, вони на такій висоті ще не спавняться. Oh my God. Ой, там кріпер. Так, тут будуть діамантики. Але мені потрібне залізо, а не діаманти. Ну, діаманти було б теж круто. А тут що? А тут є залізо. Чудово. Ну, мені потрібно ще вісім заліза. А я думаю, в цій жилці буде якраз таки вісім. Навіть більше. Чудово. Так, скільки в мене заліза? Дев'ять. Добре, непогано. Головне зараз з ним не померти. А то це буде велика помилка. Тут озеро лави. А тут такі сходи нібито. Ну, генерація цього світу мені максимально подобається. Вона красива.
О. Ні, а сюди ми, напевно, повернемося в наступній серії. З вами я був я, Тіма. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Па-па!